Добрий день! Сьогодні говоримо про права наших діток. Кожна дитина має право не приймати обійми чи поцілунки від інших. Кожна дитина має право будь-коли звертатися до дорослих за допомогою чи підтримкою. Кожна дитина має право бути вислуханою і з повагою. Кожна дитина має право постояти за себе, якщо хтось поводиться грубо, і це не неповага до старших. Кожна дитина має право діяти у власному темпі, навіть якщо інші нетерплячі чи підганяють. Кожна дитина має право самостійно розпізнавати та задовольняти базові потреби відповідно до віку, коли холодно, спекотно, хочеться пити, їсти чи в туалет. Кожна дитина має право казати «ні» або «припини, мені це не подобається». Дякую вам за увагу. Нехай наші дітки будуть щасливі у дбайливому до них суспільстві.